Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Військові аеродроми в Москві, у Пітері, у Морозовську Ростовської області цілу ніч горить. Місцеві пишуть, що є прильоти, велика кількість загиблих та знищеної техніки. Пишуть, що до двадцяти літаків загинули пілоти, техніки та аеродрома охорона. Лунає повторна детонація знищених ракет «Кинжал» у містах Морозовськ Ростовської області, Енгельс Саратовської області та Єйськ, Краснодарський край Р Ф, де розташовано військові аеродроми. двадцять сьомого грудня повідомляли про серію гучних вибухів у Морозовському. Військовий аеродром розташований за три кілометри на південний захід від цього міста Ростовської області Р Ф. Тут базується п'ятсот п'ятдесят дев'ятий бомбардувальний авіапарк першої гвардійської змішаної авіаційної дивізії В П С Р Ф. Зокрема, на аеродромі базуються фронтові бомбардувальники Су тридцять чотири, Су двадцять чотири М, Су тридцять чотири. Саме такі літаки Росія використовує для того, щоб скидати каби по позиціях Зе Ес У і прифронтових українських містах. Наразі підтверджених даних про пошкодження аеродрому Морозовському внаслідок атаки на ніч на п'яте квітня поки немає. Однак мешканці міста повідомили про десятки вибухів уночі, але партизани та місцеві жителі говорять, що місцеві морги переповнені, а пожежники і швидкі ще досі працюють на місці детонації. Губернатор Ростовської області Василь Голубєв підтвердив масовану атаку в Морозовському районі Ростовської області. За його словами, підрозділи П П О знищили сорок цілей. У той же час, за оперативними даними, дронів було п'ятдесят, а знищено всього лише десять. У результаті пошкоджено електропідстанцію. Є проблеми з електроенергією. Крім того, п'ять дронів добралися і до Енгельса. За даними телеграм-каналів, знищено стратегічний бомбардувальник Ту дев'яносто п'ять разом з екіпажем, який намагався вивести літак з-під удару. Щоб відбулися зміни на полі бою, Україні потрібні засоби протиповітряної оборони, також балістичні ракети, здатні вражати цілі на відстані сімсот кілометрів. Таку думку сьогодні в ефірі телеканалу Фрідом висловив авіаційний експерт Костянтин Криволап. Він вважає, що Україні потрібно п'ять систем протиповітряної оборони «Петріот», які обіцяли надати західні партнери. Далі усі ракети, ракети, ракети і по Росії для завдання артилерійських складів у місті, звідки можуть стартувати шахеди. Моя мрія – балістична ракета в необмеженій кількості з дальністю хоча б сімсот кілометрів. Цієї дальності нам вистачить, щоб весь В П К російський добити, щоб росіянам нічим було воювати. Ось тоді, можливо, щось зміниться в цій війні, висловив думку Криволапа. А Павло Гвозденко підкреслює, українські безпілотники спокійно вражають дальні цілі на території Російської Федерації. В Україні не так давно так багато західних далекобійних ракет, тому основний акцент робиться на використання власних розробок. Це правильний підхід, оскільки важливо максимально розвивати внутрішній потенціал. Водночас Україна продовжує працювати з партнерами, щоб отримати додаткове озброєння, включно з далекобійними ракетами, які можуть значно змінити хід війни на нашу користь.
На цей момент Україна в основному покладається на свої сили. Наприклад, наш підрозділ «Тайфун» ефективно використовує безпілотники, інші підрозділи також активно спеціалізуються на цих технологіях, що дає змогу досягти значних успіхів. І якщо раніше, на початку дві тисячі двадцять другого року, нам було складно уявити, як ми можемо дістати далекі цілі, то зараз дрони впевнено долітають і вражають важливі для супутника об'єкти, з кожним днем покращуючи свої характеристики та якість. Українські виробники безпілотників активно розвиваються, їхня мотивація не тільки зробити гроші, а й наблизити перемогу України, щоб ворог відчув, що за це буде заплачено дуже дорогою ціною. Візьмемо, наприклад, роботу спецпідрозділів «Тайфун». Минулого місяця нам вдалося знищити ворожий комплекс РЕБ Борисоглібська два, який є ексклюзивною технікою і коштує двісті мільйонів доларів. Використані для цієї операції дрони коштували всього п'ять тисяч доларів. Це наочний приклад того, як з мінімальними втратами можна знищити вкрай дорогу техніку противника. Що стосується подальших операцій, то це насправді актуальна тема. Ворожу техніку, як правило, відведено на такі відстані, які виходять за межі досяжності нашої артилерії. Тут уже багато складніше працювати, але на таких дистанціях все одно активно діють системи РЕБ і П П О, які сильно заважають нашим силам ефективно виконувати завдання. Далекобійні системи, які активно використовують і наші спецслужби, показують високу ефективність. Ми бачимо, як ця робота приносить реальні результати, і це стало важливим фактором у послабленні позиції ворога. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.